Парадокс нашого законодавства у період дії воєнного стану. Що я маю на увазі? Зараз чоловікам призовного віку найлегше виїхати за кордон. Далі це оформити відстрочку, ну а далі вже звільнитися з військової служби. Розглянемо на такому простому прикладі, на таких підставах, які зараз є в законі, наприклад, наявність дружини з третьої групи інвалідності. Для того, щоб виїхати за кордон по супроводу дружини з третьої групи інвалідності, абсолютно нічого не потрібно додатково доводити. Цього є достатньо. Для того, щоб оформити відстрочку по наявності дружини з третьої групи інвалідності, потрібно вже довести, що така дружина має певні захворювання, онкологічні, паралічі різні, психічні захворювання і тому подібне. А для того, щоб звільнитися з військової служби по цій же ж підставі, необхідно ще й доводити, що дружина потребує постійного стороннього догляду поряд з тим, що в неї є певні захворювання і третя група інвалідності. Де тут логіка і як це назвати? Парадокс.